Друзі, коріння антисемітизму в Україні. Зараз таке ІПСО ходить, росіяни його дуже сильно підігрівають, і в нас, ну, на жаль, я в предыдущому відео казав, дуже багато, ну, дурних українців, яким от, які грають на почуттях і вони не думають головою своєю, бо не вміють думати, їх не навчили. Тут якби вроді і ображатися на них, але вони, ці дурні українці, впливають на інфопростір, ну, бо їх, на жаль, багато в Україні, в Україні. Тому я вимушено пишу це відео з просвітницькою метою. Перше. От ви бачите єврея успішного, але ніхто з вас не думає, чому цей єврей успішний. Якщо ви почнете копати, то ви побачите, що йому дали гарну освіту, батьки його гарно виховували, батько його був прикладом для нього і наставляв його, і вчив його, як його поводитись, е, давав можливість цій дитині е, е, зміцнити свій характер, зміцнити психіку свою, бути стійким до проблем. Бо в євреїв точно такі самі проблеми, як і у українців, а можливо ще й більше. Е, донька <clears throat> е, цього єврея також була гарно вихована. І в традиціях єврейства. Вона одружилася на гарно вихованому євреї. Вона була дівственницею. Вона, вибачте за слово, не трахалась з усіми підряд на всяких п'яних вечеринках і не бухала. І цей парубок також не прожигав свою жизнь, а получав знання, робив, вчився. І, звичайно, якщо людина щось робить і вчиться, вона росте. Плюс підтримка сім'ї, е, советом і порадою, е, і якась матеріальна підтримка. І людина, ну, досягає успіху, і так це в покоління в покоління приумножується. Основа єврейського воспитання – це наша Біблія, єврейська Тора. Хто не знає, християни, християнський Ветхий Заповіт – це єврейська Тора. Звичайно, ніхто не звертає на увагу на те, що є бідні євреї, що є дурні євреї, що є євреї, які не досягли успіху, які не живуть по Слову Божому, яких розлад в сім'ї, які там нічим не своїми повадками не відрізняються від більшості українців.
Але всі звертають увагу на ту маленьку кількість євреїв, які досягають успіху. То краще, люди, зверніться, що допомогло людям цим досягнути успіху. А не ненавидіть, ненавидити їх, завідувати, плести їм козні. Оце, знаєте, таке от гівняне, от це от заздрощі. От українці можуть отак от, а обливати поза глаза грязю, неправдиво. Тобто, якби там ще щось правдиво казали, але там на емоціях, ну це може там з людиною щось трапиться, щось людина вчуде, да, і там так довів всіх, що люди починають, вже не витримують, просто кажуть, ой, що він там ділав, да, не всі, ну, але і в глаза це кажуть, і, і не стримуються, може ще щось комусь поскаржитись на нього, бо просто їм самим погано від цього. Ні, людина все робить правильно, а його поза глаза обливають грязю, ну, там заздрість чорна, от это вот. І, і от в українцях це присуще, це чисто от гріховна природа, така демонічна, я б навіть сказав би, така сатанинська черта українців. Е, і ще один приклад от сьогодення. Да, там я в предыдущому відео записував, що, наприклад, українцям не нравиться Ханука, але вони не знають, що це за свято. Зате вони з удовольствием празднують Хеллоуін і немає ніяких претензій до Хеллоуіну. Хеллоуін – це сатанинське свято. Українці, е, е, скажіть мені, е, поклоняються сатані, е, зате, е, хело, е, этот, зате Ханука, яке там в смислі там божественний, божественне біблі, біблійське, Ісус Христос навіть святкував Хануку, це записано в Євангелії. Вони кажуть, нам це не потрібно, не розібравшись. Далі, далі є така, е, типа, що от українці ми управляють євреї, і Україна це терпе. Давайте так, президента України. Кравчук. Гарний був президент чи ні? Ну, є багато до нього питань. Я можу сказати, що ні, він був поганим президентом. Кучма був гарним президентом чи ні? Також, якби, гарного мало що було. Ну, розвалювали те, що могли дорозвалити, ворували. Янукович, це я перечислюю українських президентів, був гарним президентом чи ні? Прем'єр-міністри українські і інші. В общем, депутати українські. Що вони зробили за ці часи?
Е, Так, є в нас питання і до наших єврейських президентів Порошенка і Зеленського, але ці, по крайній мірі, ну, не здали країну і воювали за неї. Неуспішно. Ми, якщо дивитися в перспективі десяти років, ну, нічия у нас поки з Росією. Ми уступили їм частину територій, нічия трошки з перевесом в російську сторону. От. Але ці, по крайній мірі, боролися за Україну і борються, Зеленський. І їм в наслідіє залишили яку Україну українці? От з такою вони зараз і працюють. Кажуть, олігархи у нас всі євреї. Ну так є у нас олігархи євреї, їх треба садити в тюрми, тут якби без питань, але є у нас олігархи українці. Тимошенко це єврейка чи українка вона? Я думаю, що вона українка. Ахметов татарин вообще. Також йому в тюрму треба. Але він не єврей, він татарин. І можна також це продовжити, що це хибне заявлення. У нас, от як у нас проживають в країні люди, так у нас є і в процентному соотношенні і багаті, бідні, хтось може трохи успішніший, так, можливо, євреї трохи успішніші, ніж українці, але не слід сказати, що українці в Україні не успішні. Якщо українці воюють з Росією і дуже багато розмовляють російською мовою, дивляться російські фільми, слухають російські пісні, Росія їх вбиває геноцидом. Дуже дивно, що під час російської української війни українці чомусь ненавидять євреїв. Хоча євреї, е, ну так, скажуть, вони нам не допомагають, а Україна за тридцять років незалежності чим допомогла е, Ізраїлю? Які у нас з ними були стосунки? Ну, ворожнечі. В плані дипломатії ми були завжди проти Ізраїлю всі ці тридцять років. І коли ми були у складі Росії, Радянського Союзу, ми також були ворогом Ізраїлю. Радян... Хто не знає, Радянський Союз був ворогом Ізраїлю. Він воював руками сателітів і скритно проти Ізраїлю. Україна, як і інші п'ятнадцять республік Радянського Союзу, воювала проти Ізраїлю.
І за роки незалежності тільки в останні роки почала сходити з цього шляху ненависті до Ізраїлю. Чому Ізраїль повинен нам допомагати? Але куча добровольців приїхала з Ізраїлю воювати за Україну. І таємні відносини існують між Ізраїлем і Україною. І допомога є. І гуманітарна допомога, і медицина. Наші воїни проходять реабілітацію в Ізраїлі. Російські воїни не отримують ізраїльську медицину і реабілітацію в Ізраїлі не проходять. Зараз дуже сильно російське ПСО давить і знаходить, на жаль, у нас дебілів, які чомусь починають ненавидіти Ізраїль, передивившись Тіктоку, і які просто не можуть думати. Хтось каже, я ідеалізую Ізраїль? Ні, в Ізраїлі дуже багато проблем. Але ну, я вам кажу просто доводи, що ну, нам нема ну, за що ненавидіти Ізраїль. Ну немає. І українські євреї так само воюють з українцями і з іншими національностями, які проживають в Україні, в Збройних силах України. Якщо десь якась людина успішніша, ніж ви, то ви подивіться, чому він успішніший, а не бажайте її вбити. І робіть просто, учіть, навчіться у цієї людини. А якщо ви хочете бути такими ж успішними, як євреї, то у вас є така змога. Через Ісуса Христа ви маєте доступ до Бога. До речі, це євреям, ортодоксам не дуже подобається, але якби в них ніхто не питає. У вас є змога напряму звертатися, бо Бог, який створив цей світ, який обрав єврейський народ, щоб через нього прийшов Месія, щоб відкритися людям, усім народам, не тільки єврейському, але в першу чергу єврейському. Це Ісус Христос, по-єврейськи Єшуа Мешиах, дає вам змогу стати ж таким успішними, як євреї. Соблюдайте Його Слово, шукайте цього Бога, моліться, коли вам важко, черпайте сили не в алкоголі, в наркотиках і інших глупостях, не отч-, не отчаюйтесь, а шукайте в молитві сили у цього Бога. І Він дає її, і мудрість дає, як себе вести. І не дивлячись на всі ці складнощі, ви будете успішними. Ви будете досягати тих цілей, які ви ставите перед собою. Ніхто не скаже, що у вас буде легке життя. Можливо, воно буде навіть важче, ніж у звичайних людей, але ви будете успішними.
Божих благословень вам. Україна для Ісуса Христа, а не для дебілів.